А на столичних автошляхах роботи у розпалі. За вихідні у місті відремонтували 18 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Нині роботи тривають по вулицях Ярославській, Стрілецькій, прокладають асфальти на проспекті Перемоги. Як просувається ремонт, дізнавались наші журналісти.
На маленьких та великих ділянках проїжджих частин вулиць нині саме розпал ремонту. Наприклад, цими вихідними розпочали роботи на вулиці Стрілецькій, де повністю замінять покриття та тротуари. Новеньким асфальтом можуть уже похвалитись чимало доріг.
Вулиця Солом'янська склала 6 тисяч квадратних метрів, по 3 тисячі вулиця Заболотного і вулиця Робітнича. Тому великі масштаби і темпи ми зараз тільки нарощуємо з цього приводу. Загалом середнім ремонтом з початку року вже відремонтовано 261 тисяча квадратних метрів покриття в місті Києві.
Активно працюють нині і на Ярославській вулиці від Межигірської. Тут також заплановано середній ремонт. Будуть замінювати борти тротуарів, дорожні плити та покриття.
Тут були просадки по всій частині, ями. Тобто тут службою каналізації рік назад проводився прокладка їхніх комунікацій. Тобто це воно все було ну, якби після розриттів, було дуже багато просадок, стояла місцями вода, ями були. Ну, тобто воно потребувало середнього ремонту.
Масштабні роботи проводять нині по проспекту Перемоги. Від Гаванського шляхопроводу до метро Шулявська в обох напрямках уже проклали два шари асфальтобетонного покриття. Тепер рухаються далі – від Янгеля до Повітрофлотського шляхопроводу. Єдине, що гальмує процес – дощ. Якщо підготовчим роботам він не зашкодить, то заміну покриття призупинити доведеться.
Можна сказати, що сьогоднішній день нам трошки змінив графік виконання робіт, бо на сьогоднішній день на тому самому проспекті Перемоги було намічено виконання робіт з асфальтування. Графік змінено, змінено графік роботи асфальтобетонного заводу для того, щоб на сьогоднішній день робити підготовчі роботи. Стосовно підготовки можна робити будь-які роботи. Це і робота фрези, фрезерування покриття, це можна робити влаштування оглядових колодязів.
Уже 20 липня масштабний ремонт дорожнього покриття розпочнуть на вулиці Вадима Гетьмана. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».